Старшокласниця Житомирської загальноосвітньої школи номер дванадцять Дар'я Опанащук переконана, для кожного учня, який прагне у майбутньому побудувати гарну кар'єру, розширити межі свого спілкування, черпати нову інформацію з першоджерел, відкрити нові життєві перспективи і, зрештою, урізноманітнити своє життя і зробити його більш цікавим, вивчення англійської мови є просто необхідним.
Це дуже важливо в наш час знати іноземні мови, адже е, без цих е, е, поточних навіть знань е, ти не зможеш е, вільно подорожувати по е, різних е, країнах світу, не зможеш е, вільно спілкува- спілкуватися е, з е, людьми, які населяють ці іншомовні країни. Ось також це е, дуже знадобиться тобі, е, коли ти будеш е, підбирати для себе е, певну професію, ось яка буде зв'язана, е, напевно, з іноземними мовами.
Англійською мовою спілкуються у п'ятдесяти одній країні світу. Більше чотирьохсот мільйонів осіб вважають її рідною. Близько одного мільярду розмовляють англійською. Ось чому вона по праву вважається міжнародною мовою спілкування. Аби допомогти старшокласникам Житомира поглибити знання з англійської та якісно підготуватись до зовнішнього незалежного оцінювання, фахівці кафедри міжкультурної комунікації та прикладної лінгвістики Інституту іноземної філології та міського управління освіти ініціювали та розпочали реалізацію проекту «Сходинки до англомовного Олімпу».
И каждая школа прислала ребят, десятые классы, в основном девятые классы, чтобы они за два, за три года овладели языком, ну, примерно хотя бы на уровне а, э, европейских рекомендаций А два или хотя бы близко к Б один. Для того, чтобы дать им начальный старт, чтобы потом они могли самостоятельно доучивать э, в професс- профильной школе то, что надо.
Учні ліцею номер двадцять п'ять теж стали активними учасниками проекту, хоча англійська мова і не є профільним предметом у закладі.
Учні нашого навчального закладу теж беруть участь у даному проєкті і беруть участь із задоволенням, не дивлячись на те, що профільними предметами у нашому ліцеї є поглиблене вивчення математики, хімії, біології, фізики, але е, всі наші діти, і ми розуміємо, що не лише з того, що дві тисячі шістнадцятий рік оголошений роком англійської мови, а розуміють те, що знання іноземної мови на сьогодні надзвичайно важливе для кожної людини.
Заняття з учнями проводитимуть викладачі Інституту іноземної філології Житомирського державного університету імені Івана Франка та представники англомовних країн, які є носіями мови та учасниками програми академічних обмінів «Фулбрайт».
У нас есть Американка, которая приехала по программе Fulbright, Оливия э, Оливер, э, Амелия Оливер, она тоже будет работать на следующий раз, для того, чтобы детки могли поработать и с носителем языка, и с вузовским преподавателем, и, с- и в школе продолжить обучение, чтобы помочь им вот вкусить красоту английского языка, взять основы языка, чтобы потом в школе они могли, да, с учителем поработать до совершенствования и вместе э, с школьным учителем, и самостоятельно тоже.
Організатори проекту запевняють, його реалізація триватиме не лише протягом дві тисячі шістнадцятого, який оголошено роком англійської мови в Україні, а й у наступні роки, аби учні оволоділи іноземною мовою як засобом спілкування у різних сферах суспільної діяльності в умовах міжкультурної комунікації.